З грудня 2024 року невідомі тричі розмальовували постаменти танків біля Монументу Слави в Житомирі, розповів Сергій Свириденко, головний інженер комунального підприємства «Зеленбуд». За його словами, про черговий такий випадок працівники підприємства дізналися із соціальних мереж 5 січня 2025 року. Вранці 6 січня невідомі зафарбували надписи.
Перше, це трапилося 24 грудня минулого року. Також все те саме було розмальовано і п'єдестал, і танки. І другий випадок був уже в цьому році, 2 січня, але був розмальований сам монумент слави. Тобто це вже два випадки, ну це вже третє. Я думаю, що вчора. Перші два випадки ми ліквідували, наші працівники. А останній випадок так трапилося, що невідомо, хто ліквідував, бо так швидко це все сталося. Ми планували ліквідовувати, але вже прийшла інформація, що вже замальовано все.
Марина Вітвіцька, старша інспекторка з комунікацій Житомирського районного управління поліції, розповіла, 5 січня 2025 року під час моніторингу дописів у соціальних мережах поліцейські виявили публікацію про надписи на постаменті біля Монументу Слави.
Поліція виявили публікацію про те, це було напис декомунізація, свастика, ще там щось. Але просто, ну, по суті, ми його бачили тільки в соціальних мережах. За вказаним фактом розпочато перевірка. Вказана інформація була зареєстрована. Нині встановлюються усі обставини і учасники події.
Олена Кучмій, Денис Мусінов, Суспільне, Новини Житомир.